Здоровенькі були. Так. Тут ми розсадили вже нашу, відсадили мінорку. Поки що, я не знаю, я ж на швидкоруч це все робив. 8 було, 10 у нас курочок я відкладав. Можливо, десь одна якась вистрибнула, бо бачу, по вулиці бігає. Треба буде піти і забрати. Є в нас два півні голосисті і <clears throat> було 10 курочок. Три приїхали з міста. Вчора молоденькі, і решта були наші домашні. Ну і ще плюс одна. Тут є 6 минулорічних і позаминулорічних, і маємо 4 молодих. <clears throat> Будемо їх тримати 2 тижні, як то кажуть. Будемо яйце брати як мішаних порід, а потім з часом ми перекладемо і вже буде чиста порода. Гарна, красива, має екстер'єр. Дивіться, який красень півень. Не можу я присісти, зайти до них, тому що вони деякі б'ються, ну, боються, лякає, шугливі, вони ще просто не привикли. Але поки що будуть вони жити тут, будуть вони виношуватися, очищатися курочки від інших півнів, тому що вони з барбазія гуляли. І будемо тоді вже збирати інкубаційне яйце чистої породи мінорка. В сусідньому вольєрі в нас є хто? Правильно, це наші, як я їх називаю, українські бройлери. Важко сюди зайти до них, але попробуємо. Опа, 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 є. Тут лівенська ситцева. За якість відео вибачайте, тому що на дворі сніжок, вони бояться вийти. Але наші кури вже відбули карантин. Рябого півника ми забрали, і що хочу вам сказати, що наші курочки почали вже нестися, тому що тут нам тепліше, ніж вони жили на вулиці у спартанських умовах. Вже бачимо, от курочка моститься там, не знаю, чи вам видно на відео, видно, вона показується. Це, напевно, якась нова, тому що вон збоку вже є одне яйце. Це ще одна розношується. Ну, тобто наші курочки починають розношуватися, і це нас приємно тішить. Запис на інкубаційне яйце ми продовжуємо. Номер телефону я залишу в описі. І потім вам в описі, щоб ви могли дзвонити і телефонувати, записуватись на інкубаційне яйце. Ну, ось таке відео трошки не жграбне, як то кажуть, але хотів показати ще й лівенських, що вони в нас все ж таки в теплі, кури занеслися, рознеслися і потихеньку починають нарощувати темпи. Тому що наш український кольоровий бройлер, як я його називаю, харчові пилососи, хочемо закласти яйце, маємо вже записи на інкубаційне яйце і хочемо закласти перших собі, тому що вони швидко ростуть, гарно набирають масу, добре несуться, і ми ними задоволені. Ось таке коротеньке відео. Вибачайте за якість. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.